Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупостелі.
Привіт, рейдер! На зв'язку Viper. Завтра, 15 грудня, стартує злиття на гнішака Володара Щурів. Тип атака червоної стихії. По навичкам. А1. Атакує три випадкові цілі, кожен удар з ймовірністю 40% вішає бомбу на два ходи. Бомби, повішені на ворогів, чиє максимальне здоров'я більше або дорівнює 200 тисяч здоров'я, завдають подвійної шкоди. З книгами 20% до урону і 10% до шансу. А2. Атакує усіх ворогів, з шансом 75% вішає штраф атаки 50% на два ходи. Також з шансом 75% скорочує таймер всіх бомб на один хід та підвищує тривалість всіх отрут на один хід. Перезарядка 4 ходи з книгами 10% до урону, 25% до шансу і мінус 1 КД. А3. Атакує усіх ворогів з шансом 75%, вішає по дві бомби на два ходи. Потім ходить ще раз. Бомби, повішені на ворогів, чиє максимальне здоров'я більше або дорівнює 200 тисяч здоров'я, завдають подвійної шкоди. КД 5 ходів з книгами плюс 10% до урону, плюс 25 шанс і мінус 1 КД. І пасивна навичка: щоразу, коли бомба, накладена цим героєм, вибухає або знімається, вішає дві отрути 5%. Ці дебафи будуть захищені. Аура збільшує атаку у всіх боях на 30%. По навичках досить цікавий герой. Давайте порівняємо параметри нашого гнішака з хорошим бомбовиком. Хорошим бомбовиком у нас є Гай. І отже, здоров'я у гнішака 17 175, у Гая 15 200. Атака 1365, у Гая 1600 майже. Захист у гнішака 1068, тут 980. Швидкість в них однакова. Кріт шанс, кріт урон однаковий. Опір і в одного, і в другого 30. Точність у гнішака 20 в базі. Тут 10. Так, давайте подумаємо, куди наш гнішак може зайти. Спершу почнемо з аренки. Так як бомбовик наш Гай дуже круто заходить на аренку, На жаль, наш гнішак, володар щурів, на аренку не зайде. Чому? По-перше, це червона стихія. Як ми знаємо, червона стихія погано б'є зелену, а на аренці дуже багато героїв зелених, дуже жирні, і вони використовуються зазвичай в сеті кам'яної шкіри, такі як Ліліту, Макап, Валькірія. Ось проти них дуже добре використовувати бомби. Але так як червона стихія, то погано на них зайде. Також в базі мало атаки. 1365 всього. І дати багато атаки і точності буде важко. І отже, ми можемо зробити висновок, що на аренку максимум початкова аренка, далі він не зайде. Але є ще в нас такий режим, як підземелля. І в PvE контент він досить класно зі своїми скілами зайде. В підземелля в всі заходить, війну фракцій, в судну вежу, особливо важку, де у ворогів багато здоров'я і його бомби будуть наносити більший урон, якщо більше ніж 200 тисяч здоров'я у ворогів. На кланового боса круто зайде, якщо немає крутих ядовиків або хорошого ДД. Тобто він своїми ядами буде боса мочити класно. На гідру також він зайде, звісно, якщо немає альтернатив. Наприклад, Хаск, Геомант або Елітний гвардієць, на мою думку, будуть кращі, і плюс вони епіки, можна зекономити на легендарних книжках. Але якщо немає, то можна нашого гнішака використовувати, і урон буде досить непоганий. І що хочу сказати в заключенні. Для PvE контенту герой супер. Для соло качу корму, наприклад, на 25-му драконі, є альтернатива: Теодор, Володар Гробниць або Епік Орн. Також потрібно не забувати, що для соло фарму і качу корму його буде потрібно одівати в жир. Добре, що в нього база здоров'я непогана і також захист присутній. Але урон бомбами він буде наносити менший, тому що ми не дамо йому багато атаки. А урон буде йти маленький від бомб і плюс урон від ядів. На PvP контент він на аренку не зайде, це однозначно.
Чи робити злиття вирішувати вам, чи ви спроможні його зробити, тому що злиття буде важке, злиття з героїв, епіки і рарка абсолютно ніякі, і використання їм максимум війна фракцій. Особисто я буду пробувати його зробити, але, на жаль, проблеми з виключенням світла додають важкості в виконанні даного злиття. Пиши в коментарях, чи будеш робити дане злиття, а на зв'язку був Viper. Підпишись, підтримай український контент та зустрінемось в наступних відео.